Вітаю! Мене звати Арсеній Пушкаренко і це телевізійний проект «Актуально». Кожного тижня ми зустрічаємось з вами, щоб обговорювати важливі питання. Сьогодні тема нашої розмови – двосторонні безпекові угоди. Ми докладно з'ясуємо, чому виникла потреба в укладанні цих договорів та що конкретно вони дають Україні. До 2014 року безпеку Україні гарантував так званий Будапештський меморандум, який був укладений 5 грудня 1994 року в столиці Угорщини зі Сполученими Штатами Америки, Великою Британією та Російською Федерацією. Перший пункт цієї угоди гарантував Україні повагу до її незалежності, суверенітету та існуючих кордонів в обмін на ліквідацію всієї наявної ядерної зброї. Згодом до меморандуму приєдналась Франція та Китай. Україна свою частину зобов'язань виконала в повному обсязі. І 2 червня 1996 року наша держава офіційно втратила ядерний статус. Третій у світі арсенал ядерної зброї, а це близько 2000 стратегічних ядерних боєголовок, було знищено. Альтернативою ядерної зброї поступово став курс на вступ до НАТО, що гарантує колективну безпеку своїм членам. Однак цей шлях через нерішучість тодішнього політичного керівництва України довгий час був декларативним та непослідовним. Збройна навала Росії, яка розпочалася в лютому 2014 року, перетворила Будапештський меморандум на клаптик паперу. Адже Росія з держави-гаранта безпеки України стала країною-агресоркою. Постала нагальна потреба побудови нової архітектури безпеки для нашої держави. Стратегічний курс на вступ до НАТО залишився незмінним, але його реалізація була ускладнена. Далеко не всі країни, що входять до Північно-Атлантичного альянсу, були готові підтримати таке рішення в умовах повзучої агресії Росії з 2014 року. Ще більше ситуація ускладнилась після того, як в лютому 2022 Росія вчинила широкомасштабне вторгнення в Україну. Проте пошуки шляхів відновлення гарантій безпеки для України не припинялися. Навесні 2022 року президент Володимир Зеленський ініціював утворення міжнародної робочої групи з питань гарантій безпеки України. Її очолив голова Офісу президента Андрій Єрмак та колишній генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен. У вересні 2022 року ця група презентувала Київський безпековий договір, в якому чітко зафіксовано, що прагнення України приєднатися до НАТО та скористатися перевагами оборонної співпраці є суверенним рішенням України. Але наша держава потребує гарантій безпеки вже зараз. Вирішальний крок на шляху побудови нової системи безпеки для України з конкретними зобов'язаннями та напрямами співпраці було зроблено на Вільнюському саміті НАТО, який відбувся в липні минулого року. За його підсумками, країни, що входять до Великої Сімки, прийняли спільну декларацію про підтримку України.
в якій зафіксували чіткий намір працювати над конкретними двосторонніми довгостроковими зобов'язаннями і домовленостями у сфері безпеки. Це рішення стало справжнім успіхом тривалої роботи всього дипломатичного корпусу на чолі з президентом.
I'm grateful to all
Я вдячний усім лідерам, усім країнам НАТО за цілком практичну та безпрецедентну з урахуванням десятиліть наших відносин підтримку для України. Сьогодні є гарантії безпеки для України на шляху руху в НАТО. Дуже важливий пакет гарантій. Ми погоджуємо з Великою Сімкою основу архітектури гарантій, а далі будемо розширювати їх двосторонніми та багатосторонніми домовленостями з партнерами.
with our key partners.
Першу безпекову угоду було укладено з Великою Британією 12 січня 2024 року. А вже наступні півроку Україна підписала 24 безпекових договори, зокрема з всіма державами, які входять до Великої Сімки. А це, окрім Великої Британії, ще Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція, Японія, Італія та Канада. Також підписано окрему безпекову угоду з Європейським Союзом. Всі угоди мають чимало аспектів – від військової допомоги та оборонної співпраці до підтримки України на шляху реформ та повноцінного відновлення. І надзвичайно важливо, що всі договори містять конкретні зобов'язання. Масштабність гарантованої військової підтримки можна показати однією цифрою. За розрахунками українського уряду, протягом наступних 4 років Україна має отримати 60 мільярдів доларів щороку. Варто також зазначити, що робота з укладання безпекових угод продовжується. Маємо ще 7 країн, які доєдналися до Вільнюської декларації і з якими вже ведуться перемовини щодо конкретного наповнення майбутніх договорів. Отже, говорячи про безпекові угоди, слід пам'ятати про наступне. Виступаючи на Мюнхенській конференції з безпеки, президент Зеленський сформулював стратегічне завдання. Ми повинні зробити безпеку частиною реальності знову. І Україна з успіхом працює над цим. Двосторонні безпекові угоди не скасовують стратегічного курсу України на вступ до НАТО, а навпаки посилюють його. Вони розраховані на 10 років та мають створити всебічну перехідну систему безпеки для України до того, як ми отримаємо запрошення приєднатися до Альянсу. Дякую за увагу. До зустрічі наступного тижня.